Всім привіт, дорогі друзі і підписники мого каналу, з вами знову DackO. І я продовжую проходити карту Супер Русский Скайблок. Так, це вже третя серія мого проходження. І як ви пам'ятаєте, в минулій серії я дістався острову з піском, і нечайно він у мене впав. Також в АФКшному режимі я зніс один ряд трави. Так, зараз я вам покажу, ось вона. Ну і я був змушений просто перейти на версію Майнкрафта іншу. Ось дивіться, бачите, я на версії 1.3.1 граю, тому що я вирішив зробити собі ферму піску. Але ця ферма працює тільки на цій версії. На 1.5.2 вона вже не працює. І я просто-напросто не зможу собі діставати цей пісок. Ось така ось ферма. Як бачите, за 5 секунд стак піску. Ця ферма мені дуже подобається, і я, в принципі, її собі можу зробити. Отже, я зараз переходжу в свою карту. Так. І мені потрібно буде зробити цю ферму. Я ще не вирішив, де я її буду робити. Скоріш за все, десь під землею. Так, отже, мені зараз потрібно доритись туди до самого кінця. Але ні, я, мабуть, все ж таки опущусь. Так, отже, копаю я тут. Потім десь пропускаю два блока. Буду копати тут. Тоді буду копати тут. Можливо, ви не розумієте, що я хочу зробити. Так. Раз, два. Буду копати тут і ось тут. Отже, зараз на цьому рівні мені потрібно дістатися аж до кінця цієї карти. Просто до того обриву. Ну, коротше, до краю карти. Так.
Ось так треба копати аж до краю. Там я зроблю собі невеличку таку кімнатку, де, власне, у мене вже і буде ця ферма стояти. Так, у мене є кам'яна кирка, я краще нею покопаю, тому що желізну я вже буду доламувати так, на ресурсах і таке. Ось. Так, вечір. Раз, два, три, чотири. Ну і достатньо. Раз, два, три, чотири. Ну і десь доц. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Так, отже, цю кімнатку мені зараз потрібно викопати всю. Я поставлю на паузу. І коли вже ніби викопаю, продовжу. Також я, мабуть, підготую ресурси. Так, звуки. Музику я виключу, а звуки на 50%. Я підготую всі ресурси, які мені будуть потрібні, щоб побудувати цю ферму. Можливо. Хоча вона, в принципі, висока. Ну, як висока? Декілька там блоків в висоту. Ну, одним словом, я на паузу. Так, отже, я ось викопав цю яму, підготовив ресурси. Правда, не всі, я згадав, що мені потрібно було ще рычаги зробити і взяти сам пісок. Ну, але, власне, саму ферму вже можна починати робити. Так, я думаю, тут потрібно іще на один блок опуститись. До речі, всі наступні серії я, скоріш за все, все ж таки вже маю знімати на цій версії Майнкрафту. Так, мої факели.
Тому що все ж таки мені потрібно буде цей пісок. Так, отже, як я буду робити саму ферму, я записувати не буду, тому що я, в принципі, не знаю, як її робити на пам'яті. Мені потрібно буде весь час заходити на ту карту і дивитись, як я її зробив. Як зробити її я знайшов в інтернеті. <clears throat> І тому ще не знаю, як її робити на пам'ять. Можливо, я покажу, як її можна робити. <clears throat> Блін, щось захрип. Як її зробити у відео якомусь спеціальному. Типа там ферми і щось таке. Отже, я починаю її робити. Нарешті я її зробив. Мені не вистачало деяких ресурсів, я мусив бігати додому, робити липкі поршні, вбивати тих слизнів, спавнери, яких я знайшов селянина, щоб не казали, що я там читерив, всяке таке. До речі, тут не можна вживати ось команди, бачите? Ну, ось я тут трошки почекав, зібрав піску, 2 стака. Отже так, я звуки зроблю тихіше і зараз вам покажу, як вона працює. Ось так можна дуже-дуже багато піску назбирати. Пройшовся, зібрав, зібрав. Ну, мені піску і так вже дуже багато, мені його зараз вже не потрібно. Але ферма буде стояти, я її не буду чіпати. Ферма нехай буде тут, а я біжу додому. До речі, випав перший сніг. Так, це сюди. Цей пісок я також перенесу. Ну і скільки ми там вже знімаємо. Так, ну, в принципі, серія ця вийшла така не дуже велика. І я вже на цьому закінчую. А з вами був DackO. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо сподобалось відео. Розказуйте друзям про мій канал. Всім дякую за увагу, всім пока!